Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Скажене вітрисько, так що я не знаю, чи буде чути мене, чи ні. Ось привіз я гольфіка цього малого Вайомінг. І це типа ділерська Volkswagen. Бачите? І хочу відразу пош- поскаржитись. Подивіться, оце ділерська, dealership, де продають нові автомобілі. Так? І ось там вся вулиця аж до кінця, там і Доджі, і Крайслери, і Фіати. Ну, коротше, вся вулиця в ділерських. І ні на одній ділерській немає місця для car hauler а. Тобто ти заїхати сюди, розвантажитись чи завантажитись не можеш. Вон я стою на дорозі прямо. Блін, до мене не доходить. Ви найкраща країна у світі. Ви дуже розумні, ви передові, ви, ви перші майже в усьому. Чому до цих пір не придумали, блін, місце для car hauler ів, блін? Ви думаєте, як оці всі машини з'являються тут на ділерській, блін? По телепорту чи що, блін? На любу ділерську приїжджають машини, привозять car hauler и, блін. Car hauler и, ніхто інший. І, блін, для car hauler ів немає місця, блін, ніде, ні на одній ділерській, блін. Це якщо якась там, знаєте, така, що не користується успіхом і вона не може випродати свої товари, яка перед закриттям, то там ще буде вільне місце. А так, по всій країні, по всій повністю немає місця для car hauler ів. Ой, і ми змушені отако на вулиці стояти, перебігати дорогу, і коли ти крутишся навколо трака, щоб зняти або завантажити машину, блін, ти перебуваєш постійно в небезпеці, тому що якийсь необачний водій може тебе збити. І пам'ятаєте, я вже розповідав про такі випадки. В мене був е, на фірмі колега, який був в жилетці, в жилетці такій, яка відбиває світло, і вона була оранжевого кольору, щоб її було видно заздалегідь. І його все одно збили, блін, машиною. Він так працював, блін. Ну, щось цьому водію взагалі не, не, не щастило. То він впав з кабіни, чіпляв машину, блін, зломив дві руки. А потім ось такий випадок, збили його. Так, треба бігти, бігти, бігти.
Так що поясніть мені, будь ласка, чому так відбувається? Чому так відбувається? Я розумію, що, скоріш за все, це питання залишиться без відповіді, тому що ніхто не знає відповідь на це запитання. У мене є своя версія, але не знаю, наскільки вона добра. Це, наприклад, роблять проєкт ділерської, і там відводять місце для парковки кархолерів. Але згодом вони набирають машин, дивляться, о, ці не продаються, зараз дуже популярні ці. Давай замовимо ці. А куми, а куди ми дінемо ті старі? Давай якось на цю парковку, тут це ж для траків. Та яких траків, блін? Там приїде раз в місяць якийсь трак, блін, обійдеться, десь на дорозі, блін, припаркується. Це моя версія така. І ще в деяких штатах, наприклад, бляха-муха, технічна пауза. Блін, уявіть, настільки поспішав, що забув опустити площадку задню, блін. А там стояла, там стоїть та беха двадцять четвертого року. ікс чотири, блін. І я б зараз цей світлофор розніс би її на шматочки. О, бляха-муха, що мене зупинило, блін, їхати далі, не знаю, але це дуже круто. Вау, оце був би, блін, контент, бляха-муха, який би коштував мені, блін, декілька тисяч доларів, блін. Фух! І таке буває. Так ось, є деякі штати, да, де ти приїжджаєш на таку ділерську забирати машину або привозиш їм машину, і тако стоїш на дорозі, як я зараз стояв, і вони вибігають, все, no, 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 no parking here. Я кажу, а куди мені припаркуватися? Їдь туди, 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 там можеш, завернеш на якусь вулицю і там паркуйся. Я кажу, а як я туди вийду, блін? Не мої проблеми. Нас тут поліцаї штрафують, якщо до нас приїжджають траки і тут паркуються, нас поліцаї штрафують. Тобто вони тебе ще виганяють. І де припаркуєшся, це нікого не цікавить. Ну, щоб не близько до, до цієї ділерської, щоб до них потім не було ніяких претензій. Уявляєте?
Яка це нелегка робота. Ой, блін, нервів на цій роботі зжираються просто купа, шалена купа. І з клієнтами постійно спілкуєшся, вони бувають різні. І зараз market, так би мовити, на дніщі, блін. Ти їдеш, нервуєш, блін. Ну що, ніякого сенсу немає, типа, сваритися з диспетчером чи з босом взагалі, тому що, ну, як це тобі допоможе? Ти витріпаєш нерви собі і йому, і в кінці кінців ти так і поїдеш з вісьмю машинами, але з нервовим зривом. Так що сенсу всього не, в цьому немає. Раніше я сварився, має це сенс, не має це сенсу, тому що мені самому бути знервованому якось незручно, треба ще долучити до цього диспетчера або боса, щоб ми разом були в хорошому настрої. А зараз я зрозумів, що для моїх нервів краще цього не робити. Ти нічого не зміниш, окрім поганого відношення до себе. Ну, це стосується нових водіїв, бо до мене таке відношення вже давно. Вони вже мене знають і вони вже не дивуються. Я ще трошечки познімаю, щоб ви побачили, як живуть люди в Вайомінгу. І потім, як вже вийду на, на freeway, то я вже вимкну камеру, бо там вже нічого цікавого немає, так все як і всюди. Оце друге за кількістю населення місто в Вайомінгу. Перше є таке Шаєн, я якось показував там truck stop. І оце друге. Воно називається Каспер. Да, да, називається Каспер, так як той привід. Пам'ятаєте, такий мультик був? Каспер Привід. Американський мультик, звичайно. Бо в Україні людей з таким іменем немає. Було б дивно, як, якби почали в Україні називати хлопчиків Касперами. Ой-ойчки. Давай, що ти там сунешся? Що за люди, блін?
Це не люди, це якісь голубці, блін. Бачиш, що я на тебе чекаю. Дай трошечки газу, блін. Прискорся. Бачите, яке, який гарний день зараз. Це двадцять третє жовтня сьогодні. Який гарний день. Ось такі дні мене дуже-дуже тішать. Я такий радий. Зазвичай вже в таке время в Вайомінгу може бути дуже-дуже недобре на рахунок погоди. Може бути і сніг, і ожеледиця, і все, що хочеш. Але мені повезло. Мені дуже повезло. Добре, я вже на фрівеї, вже більш немає що вам показувати. Підписуємося на мій канал, хто ще цього до сих пір не зробив. Ставимо вподобайки або не ставимо. Ваш вибір. Коментуємо обов'язково. Ви знаєте, що YouTube і я, ми дуже полюбляємо вподобайки і коментарі. Мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! Кого є можливість, не забувайте донатити на З С У своїм знайомим, своїм родичам, всім, кого ви знаєте. До нових зустрічей!